Правила дорожнього руху України 2025, розділ 33. Дорожні знаки. Наказові знаки. Знак 4.1. Рух прямо. Знак 4.2. Рух праворуч. Знак 4.3. Рух ліворуч. Знак 4.4. Рух прямо або праворуч. Знак 4.5. Рух прямо або ліворуч. Знак 4.6. Рух праворуч або ліворуч. Рух лише у напрямках, показаних стрілками на знаках 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5, 4.6. Знак 4.7. Об'їзд перешкоди з правого боку. Знак 4.8. Об'їзд перешкоди з лівого боку. Об'їзд лише з боку, показаного стрілкою на знаках 4.7 і 4.8. Знак 4.9. Об'їзд перешкоди з правого або лівого боку. Знак 4.10. Круговий рух. Вимагає об'їзду клумби центрального острівця в напрямку, показаному стрілками на перехресті з круговим рухом. Знак 4.11. Рух легкових автомобілів. Дозволяє рух лише легкових автомобілів, автобусів, мотоциклів, маршрутних транспортних засобів і вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 тони. Знак 4.12. Обмеження мінімальної швидкості. Рух зі швидкістю не меншою, ніж зазначено на знаку, але й не більшою, ніж це передбачено пунктами 12.4, 12.5, 12.6, 12.7 цих правил. Знак 4.13. Кінець обмеження мінімальної швидкості. Знак 4.14. Доріжка для велосипедистів. Рух на велосипедах. Дозволяється рух із швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки. Дозволяється також рух пішоходів. Знак 4.15. Кінець доріжки для велосипедистів. Кінець доріжки, позначеної знаком 4.14. Знак 4.16. Доріжка для пішоходів. Застосовується для позначення доріжок, призначених тільки для руху пішоходів. Знак 4.17. Доріжка для пішоходів і велосипедистів. Рух пішоходів і велосипедистів. Дозволяється рух зі швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних. Знак 4.18. Суміжні пішохідна та велосипедна доріжки. Рух пішоходів, велосипедистів відповідно по пішохідній велосипедних доріжках, які прилягають одна до одної або розмежовані розміткою 1-1 або кольором покриття. Дозволяється рух зі швидкістю пішохода по будь-якій з доріжок особам, які рухаються в кріслах колісних. Знак 4.19. Доріжка для вершників. Рух лише вершників. Знак 4.21, 4.22, 4.23. Напрямок руху транспортних засобів з небезпечними вантажами. Показує дозволений напрямок руху транспортних засобів з розпізнавальними знаками, знак небезпеки та табличка оранжевого кольору. Знак 4.21. Рух із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Рух легкових вантажних автомобілів та автобусів із застосуванням ланцюгів проти ковзання не менше ніж на двох ведучих колесах транспортного засобу.
Знак 4.21 застосовується з табличкою 7.12. Знак 4.22 – кінець ділянки руху із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Позначає кінець зони дії знака 4.21. Знак 4.23 – дорога для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів. Позначає початок вулиць і доріг місцевого значення, крім пішохідних вулиць, призначених для суміщеного руху велосипедистів і легкових автомобілів. Знак 4.24 – кінець дороги для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів. Позначає кінець вулиці доріг місцевого значення, крім пішохідних вулиць, призначеного для суміщеного руху велосипедистів і легкових автомобілів. Знаки 4.3, 4.5 і 4.6 дозволяють також розворот транспортних засобів, дія знаків 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5, 4.6 не поширюються на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Дія знаків 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5, 4.6 поширюються на перехрещення проїзних частин, перед якими вони встановлені. Дія знака 4.1, установленого на початку дороги або за перехрестям, поширюється на ділянку дороги до найближчого перехрестя. Знак не забороняє поворот праворуч у двори та інші прилеглі до дороги території. Дія знака 4.11 не поширюється на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у позначеній зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у цій зоні. У таких випадках транспортні засоби повинні в'їжджати до позначеної зони та виїжджати з неї на найближчому перехресті до місця призначення.